Паромна переправа власними руками на Рівненщині. Жителі двох сіл бурхливу річку долають завдяки своєму односельцю. За бюджетні кошти міст, якщо і побудують, то лише після війни, адже майже усі видатки громада спрямовує на будівництво фортифікаційних укріплень. Звідси до кордону з Білоруссю лічені кілометри. Як працює саморобна переправа, бачив Володимир Миколайчук.
Трактор з причепом заїжджає на переправу. Платформа легко вміщає кілька його пасажирів. Шлях на інший берег долають швидко. Якщо вирушати в об'їзд сушею, це понад сорок хвилин. Цей пором дуже важливий для людей, оскільки сполучає два райони. Дістатися з одного берега на інший можна лише за одну хвилину. Альтернативи не існує, а перейти швидку річку Горинь неможливо. Тож селяни часто користуються переправою без транспорту чи вантажів. Самі ж пасажири призначають час рейсу телефоном напряму перевізнику.
А об'їжджати кругом треба двадцять вісім кілометрів на Великі Цепцевичі. О, знаєте, де не треба? Ото туди їхати. А сюди нам дуже хорошо, близенько. Вовремя позвонили, паромщик прийшов, перевіз.
Переправа рухається завдяки сильній течії і ось цьому вручну виготовленому крилу.
Це в нас трос такий, двадцять другий діаметр. І завдяки цих роликів і цьому тросу поромна переправа рухається з, з лівого берега на правий берег.
Пором Володимир Леончик збудував понад двадцять років тому. Так з'єднав два сусідні села – Цепцевичі та Великі Цепцевичі. За переправу автівки бере п'ятдесят гривень з автомобіля, пасажирський квиток – дванадцять.
Грузовий транспорт КАМАЗи з прицепами перевозимо. Грузо, грузоподйомність двадцять одна тонна п'ятсот кілограм.
Збудувати міст між двома селами, яким би безкоштовно користувалися селяни, нині у військовий час неможливо, кажуть в Антонівській громаді. Там капітальні видатки спрямовують на будівництво фортифікаційних укріплень, адже на півночі область межує з Білоруссю. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.